Контрольно-перепускні пункти в'їзду-виїзду КПВВ стали для українців справжнім випробуванням. У кількагодинних та кількакілометрових чергах, нерідко під обстрілами, люди стоять годинами, аби потрапити додому чи побачити рідних.
С Углегорска еду.
С детьми люди стоят, холодно.
Двое суток.
Я сам, это самое Енакиевский.
И тут родные, и там родные.
За деньги покупают.
І темніє, і починаються обстріли.
Лінія розмежування, контрольно-перепускний пункт Майорськ-Зайцеве на Донеччині. До мирної землі, де вже давно не чутно пострілів, Бахмута, тут менше 30 кілометрів. Кількакілометрові черги – те, за чим можна пересвідчитися попереду КПВВ, а за автівками ОБСЄ відразу впізнати фронт зовсім поряд. Тисячі людей, сотні автівок, а відтак знервованість, конфлікти, сльози і карети швидкої.
Нам в 9 вечера вчера позвонили, свекровь умерла, мы не можем уехать до сих пор.
Автобуси йдуть заповнені вщерть.
Вже сил немає стоять.
Перевізники не встигають за кількістю людей, що їх прикордонники пропускають через лінію розмежування. Автобусів на Бахмут усього лише два. Звинувачення лунають і по той, і по цей бік межі.
Скорая помощь постоянно дежурит. Люди очень-очень плохо переносят. Бабушки падают. А вообще это возмутительно. Не организован ни автобус, не организован ни пропуск. Удивительно, даже у ДНР это более, более организовано.
Там порядка нет, в ДНР. А здесь нормально пересекаем. Здесь порядочек везде, и хорошо, мне нравится.
Зинаїда Порфиріївна живе у Донецьку. 72-річна жінка ледве стоїть, спираючись на палицю, та без черги пройти не проситься.
Он сейчас только один пришел или второй, и все, два автобуса. Из которого часа? Тут Новый год будем отмечать.
Їде жінка до сестри, що захворіла. Зинаїда Порфиріївна й сама після операції на хребті і року в лікарні. Медик за фахом, вона й досі працює в донецькій клініці.
А что ж делать? Квартира ж там. Не бросать же ж квартиру. Живое бросать это самое. Ну, а это раз, а во-вторых, что еще пока работаю. Потому что долги надо же отдавать за операцию.
Чоловік пані Зинаїди в одну з таких поїздок на підконтрольну територію заявив дружині: до Донецька більше не повернеться, не хоче, тож живе тепер самотньою. Аби потрапити до сестри або навідати чоловіка, пані Зинаїді та її товаришам по черзі потрібна електронна перепустка. Для пенсіонерів, які зазвичай не користуються інтернетом, оформлення електронної перепустки – додаткове випробування, розповідають волонтери.
Но мы не можем, потому что мы туповатые.
А дети нам с той стороны оформляют. 100 рублей. Заказываешь, там сидят там люди, там это, ну, кто там, наверное, понимает или что.
Я говорю, сколько, Андрюша? Он говорит, заулыбаться, да. Ну, я 200 рублей дала. А говорят, у нас даже и 50 рублей есть.
Ну, если в начале ввода пропускной системы у нас были жалобы о том, что бизнес делают сами военнослужащие, скажем так, то на сегодняшний день таких случаев мы не слышим, но тем не менее мы слышим случаи, когда люди людям продают места в очереди, когда заводятся предприниматели и за то, чтобы ускорить проход, продают за 230-300 гривен свое место в очереди.
Прикордонники запевняють, нині ситуація на пунктах перепуску вже набагато краща, ніж минулоріч. Працюють швидше, більш злагоджено. На добу, за їхніми підрахунками, тут пропускають до 8 тисяч людей і по 450 автівок в кожен бік.
Є три випадки, коли людям можуть зробити швидше цей пропуск. У зв'язку з хворобою або з операцією, на навчання і на зв'язку зі смертю близького чоловіка, ну, людини близької, можливо, є така можливість зробити пропуск дійсним пришвидшено.
Та оформлення перепусток і черги не найбільший клопіт на контрольно-пропускних пунктах.
Відгороджено, щоб люди туди ніхто не пішов в посадку, щоб, може, десь там якась не розірвавшися міна, ну хто знає.
Чи не найбільший страх не встигнути пройти контроль до закриття пункту і лишитися на ночівлю у сірій зоні на самісінькій лінії фронту між двома нульовими постами.
2-3 дня назад прилітала міна зі сторони Горловки. У зв'язку з цим було припинено пропуск. Ну, пропускні операції були припинені. Верніше, вони не розпочинались навіть, це було ночі і зранку прилітали міни. Люди, які знаходились там в черзі, були евакуйовані звідси.
Это ночь, горячие линии антитеррористического центра не отвечают, но в основном они и днем не отвечают, ночью так тем более. И то есть для решения таких случаев, а сотрудников каких-то специальных не было, стреляла артиллерия, это опасно для жизни, и тем более, если та сторона выдворила этих людей, она может <laughs> тоже сделать какую-то провокацию.
Кожну ніч вліво, ліворуч, праворуч прилітають міни. І таких тут дуже багато. Автоматні черги, це вже тут всі звикли.
А ця родина з окупованого Алчевська не виїжджала на контрольовану українською владою територію вже кілька місяців, саме через обстріли.
Я с женой ехал, она даже с машины хотела выпрыгнуть. Давай, я уже габариты выключил. Вот, до Горловки наехали, назад вернулись, потому что бомбили сильно.
Ну вот начинают стрелять то ли с той стороны, то ли с той стороны. Все. Боевые действия, и пропуск закрывается. И приходится ночевать. Приехать-то надо к родственникам.
К родителям.
А їхати, хоч і під обстрілами у кількагодинних чергах, влітку в пекло, зараз на морозі, спалюючи весь бензин, аби зігрітися, люди не припиняють. Багато хто без поїздок в той таки мирний Бахмут просто не прогодує родину.
Цены заоблачные, честно говоря. И вот колбаса, сыр, это нам на неделю, то есть я делю это все. И также покупаю заморозку, я складываю это все в пакетик и на каждый день делю. Вот, извините, пожалуйста, мне пора, а то не попаду домой. Всем привет!
Все надоело, честное слово, надоело все. Просто и люди повставали. Как я вот смотрю, проезжаю, бабушки те выходят с машины, падают. Как жили раньше. Хочется этого, вот так вот, честно.